Вітаю, мене звати Олена, я марафонка, засновниця клубу Kyiv Plogging Club. Коли ви бігаєте і прибираєте сміття. До повномасштабної війни в мене був клуб, де я закохувала дівчат і жінок у біг, де вони вчилися бігати від ста метрів до повного марафону. Прийшли, тут на ресепшн були дуже класні дівчата, все пояснили, все розказали. Ми прийшли, здається, на одне пробне тренування і після того вже підписали контракт і купили абонемент. Ну, найважливішу роль зіграла адміністратор, яка тоді була в той день. Була якась така відверта, дуже, ну, така жива людина на ресепшн, і це підкупило, до речі. Ну, а потім е, тренери, ну, це взагалі one love. Ну, я займаюся взагалі все своє життя з двадцяти там років, так в студії різні ходжу і бігом я займаюся окремо. Тобто досвід тренувань в різних студіях у мене достатньо великий. Ну, так, якщо не скромно, то там, типу, років двадцять. Ну, коли починаєш тренуватися, воно важко. І, наприклад, якщо ти знаєш, якщо в тебе ще якийсь є досвід, як ти раніше виглядав, або які в тебе раніше були результати, і ти таки приходиш після якогось там, от у мене була велика пауза після ковіду, я важко так перехворіла, або коли почалася повномасштабна, я не могла просто навіть змусити себе тренуватися через те, що я така думаю, як я буду тренуватися, люди там, типу, оце все, а я тут буду тренуватися. Ну, тобто мені просто зсередини не було такого, ну, дозволу самій собі. І потім ти приходиш, ти, звичайно ж, за цей час ти втрачаєш там тонус і форму, і ти вже бачиш, що ти, наприклад, там не можеш вже там ту вагу взяти, до якої звик. І це важко. Але це тільки там перші пару тренувань. Е, головне, от не, ну, от в, в моєму випадку, просто от іти і не думати навіть. Просто головне зайти сюди, а далі вже воно йде. Ну, найважче, як я говорю, це вдягти кросівки, вийти з квартири. Оце найважче. А далі воно вже ноги самі несуть. Ну, у мене насправді hiitworks змінив навіть моє спортивне життя. По-перше, я ніколи, е, у мене нема такого, боже, це дві години, я там в залі, щось, я там буду робити. А я знаю, у мене є сорок п'ять хвилин, я прийшла, я точно повноцінно потренувалася. І це потім на мій біг далі е, впливає дуже позитивно, тому що я от помітила, що у мене якась стала більш така стабільна, стабільний, стабільна техніка бігу. Тобто я не буду кожен день там робити надпотужні кардіотренування, тому що це дійсно не корисно. А баланс оцей сьогодні може там йога, да, силова, а потім йога буде от сьогодні в мене. Завтра буде біг. В суботу буде більш така cardio теж навантаження, але на середньому пульсі. Тобто я дивлюся все ж таки на пульс. От чому мені ще подобається в hiitworks, Тому що ти дивишся завжди, контролюєш на датчик стан свого, ну, здоров'я зараз, на стан свого серця, і тренери це контролюють. І це мені подобається, тому що ти розумієш, що все ж таки оця історія контролю, да, що ти не летиш кудись і ніхто це не контролює, а вона існує. І це от, ну, це такий, мені здається, більш такий науковий, такий більш, ну, серйозний підхід. Оце ще як один з плюсів. Так, це мене мотивує, да. Мене мотивує той, от цей підхід в hiitworks. От мені минулого тижня зателефонував мій товариш і для дочки запитував, чи пораджу я їй hiitworks. Ну, типу, він каже, ми дізналися про hiitworks, я наче бачив, що ти там тренуєшся, хотів би у тебе дізнатися, чому ти, типу, туди ходиш. Ну, і я якраз оце і сказала, що е, якщо є фітнес-тестування, то я просто знаю, як роблять фітнес-тестування в деяких клубах, ну, не будемо про це, будемо говорити, як це в hiitworks. Я, я просто сама його проходила, і чоловік проходив. І я просто дивлю, ну, знаю, що тренери роблять це, ну, серйозно. Тобто у них нема такого, що типу, я зроблю для галочки. Тобто видно, що вони роблять для того, щоб тобі потім щось порекомендувати таке, щоб ти мав користь. Я просто, ще раз кажу, я просто так люблю hiitworks, ну, от саме, ну, взагалі hiitworks, а Лівобережку так і взагалі, тому що це моя рідна студія, <laughs> в якій я тут вже оселилася. Тому все, що б я зараз не сказала, може виглядати як <laughs> реклама, але це ніяка не реклама. Я просто дійсно, ну, то я хочу побажати всім наважитися сходити хоча б на одне пробне тренування в hiitworks, на будь-яке, а ще краще сходити на якесь, типу, бо я знаю, що хтось приходить на силовий і каже, о, там так скучно. Не починайте з силової, <laughs> приходьте на hiit, приходьте на бьорн, от починайте з цих тренувань. А якщо ви не любите надважкі тренування, то спробуйте, наприклад, стретчинг чи йогу. Я знаю, що в деяких студіях є ті ар ікс-йога. Це взагалі виглядає дуже сексі. Треба спробувати щось, бо так ти ніколи не будеш знати, що там за тими помаранчевими дверима. <laughs>